Розваги, які допомагають війську. В Івано-Франківську відбувся фестиваль «UP two YOUth», присвячений Дню молоді. Як завдяки майстер-класам вдалося підтримати військових, бачили наші кореспонденти.
Десяток стендів та столів від різноманітних організацій. Усі вони тут з єдиною метою – розважити івано-франківську молодь та зібрати гроші на підтримку сто другої окремої бригади територіальної оборони.
Ми сьогодні підготували таку ярмарку мінімальну для збору коштів на сто другу окрему територіальну бригаду. В нас тут представлені навіть є равлики на продаж, це справжні хатини.
Учасники займалися гончарством, знайомилися із принципами роботи зброї, плели маскувальні сітки та вчилися виготовляти декоративні свічки.
Я беру жгутик і беру ще любий якийсь отакий от колір і закручую. І можна ще додати туди трав різних. Може, комусь подарую або заберу додому.
Робота з макетами, є інструктори підготовлені, які розкажуть, покажуть, що як працює на високому рівні. Молодь зараз може найбільше діяти, хочемо ознайомити молодь з тим, чим ми робимо і як це все правильно робимо, ну, як це все працює.
А ще волонтери проводили охочим інструктажі із домедичної допомоги.
У нас є досить багато напрямків, про які ми хочемо розказати більшості населення, в першу чергу дітям. Особливу увагу хочу звернути на напрямок, такий як перша допомога, оскільки, ну, в наш час це є базовою необхідністю для всіх верств населення. Так само презентуємо мінну небезпеку.
Вечір підсумували концертом самих військовослужбовців сто другої окремої бригади територіальної оборони. Для захисників франківці зібрали сорок тисяч гривень.